Як йти до школи сорок хвилин на висоті вісімсот метрів над рівнем моря, відчули столичні чиновники на запрошення народного депутата України Юрія Солов'я. На Косівщину приїхали представники Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки. Аби зрозуміли, реформа на папері і на практиці – це різні речі. Йшли до Великорожинської школи. Шлях непростий, і двадцять п'ять учнів його долають триста діб на рік, не нарікаючи на труднощі.
Я живу у Верховинському районі, це сусіднє село Білоберізка. Іти мені до школи коло п'яти-шести кілометрів. Ну, я ходжу до школи з радістю, бо це найближча школа, яка є.
Юрій Соловей каже, реалізовувати освітню реформу чиновники повинні з обов'язковою прив'язкою до конкретної місцевості.
Ми не можемо підходити по одинаковому підходу і розраховувати витрати по одинаковому підході, для прикладу, для навчання дитини в обласному центрі і для навчання тої самої дитини в важкодоступній гірській місцевості. Повинні розуміти, що коли дощ, чи коли осінь, чи коли зима, що приходиться, з якими труднощами стикається дитина для того, щоб добратися до школи, коли дитина тратить дві, три, чотири години тільки для того, щоб добратися до цієї високогірної школи.
Школи у віддалених гірських селах повинні існувати, кажуть столичні реформатори. І усі особливості навчання мають бути враховані в законі про освіту.
Якщо ми хочемо, щоб в Україні була перлина, да, перлина Івано-Франківської області, цієї школи, ми, ми повинні все створити для того, щоб школа існувала, щоб діти відчували заботу, бо забота про дітей – це є інвестиції. Тому ми повинні от ці особливості врахувати в законі про освіту, який ми зараз будемо приймати, для того, щоб Україна була повсюди.
В гірських районах велика кількість малокомплектних шкіл, а це ускладнює роботу вчителів і негативно відбивається на якості знань учнів.
Ми живемо дуже далеко від дороги, самі бачили, як їхали, як ішли. А і це такі побутові наші проблеми. Це доставка, щоб організувати гаряче харчування, щоб підвести чи самі будівельні матеріали по облаштуванню території школи. І найбільша наша така проблема – це утримання контингенту учнів, щоб було не менше двадцяти п'яти.
Ще один важливий навчальний заклад для Косівщини – Інститут декоративно-прикладного мистецтва. Заклад має сто тридцятип'ятилітню традицію існування як мистецька школа. У Яворівській школі за круглим столом вчителі назвали найболючіші проблеми – відсутність доріг, швидкого інтернету та фінансування. Після побаченого київські чиновники вирішили врахувати специфіку гірської освіти у законодавстві щодо реформування освіти. У свою чергу народний депутат Юрій Соловей пообіцяв, що сприятиме, аби жодна школа на Гуцульщині не була закрита.